Розглянемо наступну задачу. Добуток двох чисел на 19 більший за їх суму. Знайти ці числа, якщо одне з них на 13 менше від потроєного другого числа. Отже, починаємо із запитання задачі. Знайти ці числа, тобто нам невідомі дві величини, які потрібно знайти. Позначимо ці величини через x та y. Отже, перше число – це x, друге число – y. Тепер почитаємо цю задачу по частинам і складемо рівність до кожної із цих частин. Одне з них на 13 менше від потроєного другого числа. Отже, друге число в нас y, а потроєне друге – це y помножити на 3, 3y. Так? А одне з них це буде x. Отже, це x на 13 менше від цього потроєного цього числа. Тобто перша рівність буде така. Х, одне з них, дорівнює потроєне друге 3y мінус 13. Оскільки це на 13 менше від цього, то для того, щоб у нас була рівність, ми 3y маємо відняти 13. Таким чином маємо перше рівняння. Інша частина задачі. Добуток двох чисел на 19 більший за їх суму. Добуток двох чисел – це множення. Отже, ці числа x і y, тому добуток їх запишеться як xy. Він на 19 більший. Тобто, ось цей добуток більший на 19 від їх суми. Сума – це додавання x плюс y. Оце число більше від цього, значить, щоб у нас була рівність, до меншого треба додати 19. Так, 19. Так. Отже, ми маємо два рівняння. Обидва ці рівняння мають виконуватися одночасно. Тобто ми шукаємо ті значення цих змінних x і y, при яких виконуються одночасно обидва рівняння. Це означає, що ми маємо розв'язати систему таких рівнянь. Застосуємо метод підстановки, оскільки в першому рівнянні вже одна змінна виражена через іншу. І ось цей здобутий вираз ми підставляємо замість х у друге рівняння. Одержимо. Замість х пишемо 3y відняти 13 помножити на y дорівнює. Знову замість х пишемо 3y відняти 13, додати y, додати 19.
Розкриваємо дужки і зводимо подібні члени. 3y на y буде 3y у квадраті, мінус 13 на y мінус 13y. Відразу перенесемо оці доданки в ліву частину. Мінус 3y плюс 13 мінус y мінус 19 дорівнює 0. Зводимо подібні члени. 3y у квадраті – це в нас один такий доданок, ми його переписуємо, причому на першому місці, оскільки це найстарший степінь многочлена в лівій частині. Тепер зводимо подібні доданки з y. Їх у нас є 3. Мінус 13, мінус 3, мінус 1. Це буде мінус 17. Дописуємо спільну буквену частину y і зводимо числа без змінних. Мінус 13, плюс 13 мінус 19 це буде мінус 6. Дорівнює 0. Ми одержали квадратне рівняння. Розв'язуємо його через дискримінант. Дискримінант дорівнює. Ну, ми пам'ятаємо формулу b у квадраті мінус 4ac. Отже, 17 у квадраті це буде 289. Додати. Чому додати? Тому що мінус 4 на а і на c. Два від'ємних числа дають нам в добутку додатне число. 4 множити на 3 і множити на 6 дорівнює. Тут я вже записав тільки модулі, оскільки знак добутку вже обчислений, і я поставив його перед цим доданком. 4 на 3 – 12, 12 на 6 – 72. 289 додати 72. Це все одно, що 291 додати 70. 290 плюс 70 – 360, плюс 1 – 361. Цей дискримінант більший від нуля означає, що дане рівняння має два корені. Y перше, друге, обчислюємо ці корені за формулою. Мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта ділити на 2а. B мінус 17, а мінус b буде протилежне до нього. 17 плюс мінус корінь із 361, це буде 19, розділити На 2а, тобто 2 множити на 3 на 6. Y перше дорівнює 17 плюс 19, 10 плюс 10 – 20, 9 плюс 7 – 16, 36. 36 ділити на 6 – 6. Y2 дорівнює 17 мінус 19 – мінус 2. Мінус 2 ділити на 6 – це буде мінус 2 шостих, а після скорочення мінус 1 третя. Отже, ми знайшли значення однієї змінної. Обчислюємо відповідні значення іншої змінної. Х1 дорівнює 6. Ми підставляємо ось сюди, у цю рівність, замість y. 3 на 6 – 18, відняти 13 дорівнює 5. Х2 дорівнює. Тепер мінус 1 третю підставляємо сюди. Це добуток дорівнює від'ємному числу, а 3 множити на 1 третю одиниця, тобто мінус 1 відняти 13, мінус 14. Переходимо тепер до нашої умови задачі. X і Y – це були числа. Ми одержали два розв'язки даної задачі. Отже, відповідь. Перше число може дорівнювати 5, тоді друге число дорівнює 6. Один розв'язок і другий розв'язок. Перше число дорівнює мінус 14, тоді друге число дорівнює мінус 1 третя.